Всім привіт! В продажі Opel Astra H 2010 року випуску, пригнана зі Швейцарії з мотором 1,6 бензин. В такій гарній комплектації та білому кольорі. Затемнені фари. Ось такі. Автомобіль практично без колів. Усі вікна рідні. Зараз пройдемося прибором. Пробіг даного автомобіля 225 тисяч. Ось такий у нас прибор. Вона не фарбована. Вся в рідній фарбі. 112, 111, 106, 112, 135, 128, 112. Арки не ржаві. Пройоми також всі ціленькі, не ржаві. Часто трапляється в цих автомобілях, що пройоми ржавіють. Це їхня болячка. Але в даному автомобілі все чітко. 141, 121, 92, 139, 132, 132, 141, 99, 117. Ось така криша. 114. Зараз покажу салон. Ось такий салон. Дверні карти, пройоми, накладка Opel. Приборна панель, бортовий комп'ютер, мультируль, є кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач, підлокотник, AUX, автозатемнення дзеркала, датчик світла, датчик доща, ручник. Ось таке сидіння водійське, пасажирське. Автомобіль є сервісна книга, автомобіль гарно обслуговувався. Все робилось по регламенту. Ось такий задній ряд. Стеля. Також вся ціла, не прокурена, не подерта, як буває в багатьох випадках. <clears throat> Багажник. Є шторка. Також в комплекті є домкрат. Стойки також всі цілі, не подерті.
Ось тут є така невеличка якась царапина, чи що тут таке. А так все добре. Ось така водійська сторона. Так, ось пробіг. Руль в гарному стані. Перемикач світла, круїз-контроль. Ось він код, кому потрібно. Можете зафіксувати собі. Зараз заведемо мотор. Ось такі колеса. Зараз покажу мотор. Ось такий моторний відсік. Все пережавчено. Болтики всі цілі, не кручені. Пройоми також все добре. Фари рідні. Болти всі цілі. Також. Стоїть добрий акумулятор. Ось так працює мотор. Диму щупа немає. Все гарно. Кого цікавить автомобіль, дзвоніть. Приїжджайте на тест-драйв. Також можна придбати автомобіль під замовлення з Європи. Дивіться автомобілі в моїй групі Viber. Ссылка буде в описі під відео. Можна вибрати наявні автомобілі, які є вже в Україні. Все, всім до зустрічі.